перше вересня, тому час спробувати усе меню з Starbucks, яке вони зараз е, випустили саме до в- осені. Я обожнюю їхнє Pumpkin Spice Latte, але інше все не куштувала, тому давайте будемо куштувати. І знову ж таки, ми почнемо з найпершого Pumpkin Spice Latte. До речі, я взяла невеличкий розмір, бо я думаю, це вже буде мені дуже жирно стільки всього куштувати. Е, с- Почнемо з нього. Це дуже смачно, це смак осені, я обожнюю. Я просто обожнюю. Саме в Старбаксі, я брала в інших, мені не подобається. В Старбаксі це дуже смачно. Далі, наступний е, у них є вже холодний напій. Ось такий е, Pumpkin Spice е, Frappuccino. Ось так от він виглядає. Також я брала, брала найменший розмір, бо самі знову ж розумієте, скільки це треба випити. Зараз спробуємо. М. М. Це дуже смачно, хоча і солодко. І серед напоїв я взяла іще ось такий. Це у нас Iced Pumpkin Cream Chai. Тобто це не кава, це чай. Але там ще були, я бачила у них в рекламці якісь там з Apple, ба- а, але у нашому чомусь в Starbucks не було нічого яблу- яблуневого, яблучного, тому взяла те, що було. М, дуже смачно. М. Перший раз його куштую. Ось такий він. Дуже смачний, знову ж таки, все гарбузове. Крім того, у них ще рі- різна випічка є. Я, напевно, взагалі перший раз беру якусь випічку а, у, е, у Starbucks. Що у нас тут? Apple Croissant. Він має бути підігрітим, і він підігрітий. Ось так він виглядає. І має бути, напевно, з яблуком, якщо Apple. Отак всередині. М-м, дуже смачно, м'який. Він не хрустить, але він м'який, яблучний м-м, і такий соковитий. Ще у нас тут має бути мафін. Так, це Pumpkin Cream Cheese Muffin. Давайте його дістанемо. Ось так він виглядає. В принципі, він так і має виглядати. Пахне pumpkin spicy. <laughs> М. Смачний, але він більше, як звичайний мафін. Є цей смак pumpkin, але він трохи далековато, як для мене. Я прям хочу, знаєш, от сильно, як от, наприклад, в каві або в чаю цьому. І останнє, що у нас є, знову ж таки, тому що у нас не, не все меню є, але те, що є у нашому, у нас є ось такий lollipop у вигляді е, цього єноту. Так і написано Raccoon Cake Pop. Ну, давайте спробуємо відпус- відкусити йому вухо. Так він виглядає. Він, напевно, також має бути, типу, з гарбузом, але я нічого не відчуваю. Просто дуже солодко. Дуже-дуже солодко. Все, що я можу сказати. М-м, мені не дуже. десять з десяти. Чай також дуже смачний. Фрапучино за, за солодке. І найбільше з випічки мені сподобався круасан з е, яблуком. Тому купуйте е, саме лати, насолоджуйтесь і пишіть, чи подобається вам взагалі оця штука осіння, бо я обожнюю осінь, обожнюю саме Starbucks, каву, і завжди, знаєте, кожної осені п'ю його прям дуже сильно.